Вже вкотре апаратна нарада при міському голові розпочинається з доповіді Миколи Ноги про стан безпекової ситуації в Шосткинській громаді. Цього понеділка мер Шостки повідомив про непрості вихідні, які також не оминули ворожі атаки.
Минулі вихідні були надзвичайно складними. Громаду атакувало вісім безпілотників. Ворог черговий раз намагається зруйнувати нашу інфраструктуру, наносить величезні втрати і величезну шкоду. Вчора також один із населених пунктів був атакований безпілотниками. Ось в таких умовах ми живемо, і тому я закликаю всіх черговий раз, безпека кожного залежить від вас особисто, в першу чергу. Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, не заспокоюватись, думати, як забезпечити свою безпеку і безпеку своїх близьких.
За інформацією Миколи Ноги, під час чергової атаки безпілотників, що сталася третього листопада, у Шостці було пошкоджено інфраструктурні об'єкти, школа, житлові будинки, гаражі, автомобілі. Доводиться знову підраховувати збитки, хоча громада ще не оговталася від попереднього авіаційного удару, який став для нас чи не найпотужнішим.
Працюємо з Норвезькою радою у справах біженців, е, домовляємося зараз про допомогу е, школі номер одинадцять після, ну, теж нанесення ворож-, ворожого удару. Е, Сума зараз коштів обговорюється, але ми дуже сподіваємося, що вона буде достатньою на установку вікон і дверей. І хочу сказати і подякувати теж Норвежці, Норвезькій раді у справах біженців. Вони дуже потужну нам допомогу е, надають. Було надано допомогу у розмірі дев'ятсот двадцять тисяч на е, покупку чотирьох потужних генераторів, дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч на е, один із пошкоджених наших закладів. Тому зараз іде дом-, ну, домовленість про школу номер один.
За словами пані Волошко, пошкодження, нанесені ворожим безпілотником під час останнього нальоту на заклад освіти, незначні, тому працівники впоралися з усуненням наслідків самотужки.